Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Ну, тако дивіться, кілька роз'яснень треба дати, як завжди. Я думаю, це брудне, це щось написано. На рахунок того, кожне слово, що я говорю, треба пояснювати. Тобто серед аудиторії знаходяться нормальні люди, які щось розуміють і розуміють, що я хочу донести до них. А знаходяться інші пасажири, які вважають, що вони все на світі знають, і якщо в них так, значить всіх так, і так далі, тому подібне. І не розуміючи те, що я говорю, так, вони перемотують, не дивляться відео постійно, або там дивляться початок, середину і кінець, там, типа, там, добрий день, там, блядь. І щось там, блядь, сталося, і він ніхуя не поняв, і він щось хоче пояснити. То тепер прийдеться дати роз'яснення. Ще сьогодні один долбойоб написав, каже: «Я передивився відео і поняв, що ти пиздюк». Я кажу: «Я прочитав коментар і поняв, що ти інвалід на голову». Інакше з такими людьми я раніше трохи сюсюкався, думав, щось там тири-пири, з деким я сварився, було всяке, купа придурків, але я вам скажу так. Канал мій, гараж мій, площа для мистецтва, скажімо так, для діяльності суто моя, так? І я маю право робити все, що я хочу тут. І ви в мене в гостях. Дуже хорошу фразу сказав одного разу в себе на каналі Валік з каналу «Татовий гараж». Валік, привіт тобі великий. Він сказав чисту істину: якщо ви в мене в гостях, то поводьтеся як гості і будьте вдячним за те, що я роблю. Згадаю відео про трактори, чи можна заробляти, пишуть: «Як так, блядь, як в кожного трактор, як ти заробиш?» Пишу йому: я тричі сказав, якщо у вас є на кому заробити, якщо трактор в кожній хаті, хер, блядь, що з того буде. Він мені пише: «Ви такого не казали». Скидаю йому тайм-коди, де я слово в слово це сказав. Відповіді нема. Людина обісралася. Мається на увазі у плані того, що вона думала зробити когось дурним. Другий пише: «Те, що ти там понаписував, там тири-пири, то все хуйня, то все нічого не получиться, якби ти знав, тири-пири, якби ти тим займався». Люди подивилися моїх майже 500 відео без малого.
Більше 17 мільйонів показів моїх відео і так далі. І вони до сих пор не знають, що я тим не займаюся. Пише мені, що ти там наплів з тими цінами. 2 тижні тому людина купляла в Мороза комбайна. Сказав, я заплатив 50 тисяч і 6 тисяч за доставку. Ну то що він мене подзвонив, мене наїбати, получається, чи що, блядь, я не понімаю. Дальше. Скільки коштує трактор, я ціну ще й завищив. До сівалок, до культиваторів я так само ціну подобавляв. Плуг, я купив плуг місяць назад за 9,5. Купити реально за 9300, 9200 зі скидочкою. І так далі. Тому ціни всі актуальні. Ціни на зерно, на насіння, на цю всю продукцію також актуальні. То де, блядь, я кого обдурив? Те, що не вийде на цьому заробити, пише, ти не сказав погоду, ти не сказав то, сьо, не врахував. Я не буду те враховувати, бо сьогодні так, завтра так. Я скажу, буде врожай, його не буде. Я скажу, не буде врожая, він буде, блядь. Ну, типа, як? Чого за я що, святий Ілля, що я погодою керую там, чи що, чи хто я такий нахер? Чи Дух Святий, чи ще яка, я не знаю. Ну, люди не розуміють, кажуть, що ти не порахував солярку. Я сказав, прикиньте до ядів і до солярки, до гербіцидів, до міндобрива 15-20 тисяч вам піде. Приблизно, якщо врахувати ціну, прикинув, скільки воно все палить, скільки коштують яди, дуже дорого. Наприклад, там покропити літра, блядь, раундапу нахуй, 600 гривень, блядь, подумати. Йобана в рот. Оце все порахувати, і тоді оце все і получиться. Тільки ви не хочете слухати, не почули, пишете, що то я дебіл. Ну, типа, ну я ж не хочу кожен раз тикати пальцем, казати, ну, пацани, типа, ви що, дундуки, типа, блядь, ну, якось будьте попроще нахер. Те, що я не сиджу тут, а пише, ти, з тебе не буде бізнес-тренер. Хто нахуй бізнес-тренер? Мені позвонили, блядь, сказали, алло, слухай, і написали, ти можеш розказати от приблизно по цінах, по культурах, плюс-мінус, як воно по цінах. Каже, потім мені пише, ти за стільки не продасиш. Ну то я звідки знаю, за скільки ви продасте? Мене попросили сказати ціну, блядь. Чи вам не похуй? Типа, хтось може продати за 10 тисяч, наприклад, там тонна ріпака, наприклад, да, вона там 13, а хтось може за 15 продати. Та? Звідки ви знаєте, де, хто, що? Як так само валюту здаєш в банку дешевше, на чорний ринок дорожче, але ризики більше, бо можуть під руки взяти, купаїв надавати, блядь. І будеш, алло, добрий день, я сиджу в клітці, нахуй, випустіть мене. І так далі. Тобто я вам розказую тільки те, що я можу знайти в інтернеті, і мені можуть сказати мої знайомі. Чувак з 10 сотих гарбуза взяв 90 кілограм. То що, блядь, з гектара не може нахуй бути 900 кілограм? Допустим, хорошо, ріжем наполовину. Він так мені сказав. Так само ціна. Каже, слухай, приїхав на базар, стоять довбойоби, курять довгі сигарети. Хуя, каже, 60 гривень. Каже, слухай, йди ти нахуй, типа. Він постояв, він поробив коробочки кілограмові, він поробив коробочки 5-кілограмові, блядь.
Поробив їх прозорі нахер. Зробив вагу, зробив торбочки по 100, 500, там, 300, 100, 300, 500 грам, типа, кульочки, на них написано, можна переважити. Люди підходять: "Ой-ой-ой, що у вас тут таке, бляха? Ну, в мене насіння, в мене во". В нього стоїть біля кожної коробочки, блядь, фотографія з тим гарбузом, що він нахуй отакий во, понімаєте, метр, блядь. Люди дивляться: "Ого, який гарбуз, а я на насіння візьму", він каже: "Ручаюсь, все буде добре". Люди вже беруть в нього, розумієте? Я знімав купу відео за ті луб'яночки, за ті пучечки там оформлені, якийсь товар. Ніхто вас не заставляє продати за 60-70 гривень по оптах. Ви можете реалізувати свою продукцію однозначно. А тепер, хлопці, слухайте ще останній коментар, за що ж таки я обіцяв розказати. Я обіцяв розказати за... Це такий був ліричний відступ, да? Обіцяв розказати за оце олію і так далі. Пише мені 350, типа, кілограм з тони, літрів, тобто олії, і пише: помножити на 30, буде 100 тисяч. Де він взяв 30? Коротше, получається, зі 100 кілограм 35 літрів. Я там недобре порахував. Я вже все позвонив, дізнався. Зі 100 кілограмів соняшника. Давайте вернемося все-таки до соняшника. Получається 35 літрів олії, в когось навіть 40 може вийти. Ну, коротше, 35 літрів олії. Тобто це виходить, що ви можете заробити, порахуйте, скільки коштує літра олії, так? Це не те, що ви на базарі купляєте ту парашу. Продає мій знайомий дуже хороший в Хмельницькій області. Хто, може, хоче тої олії, дуже люди за нею трасуться. У мене є один коріш, він крім неї, як її попробував, більш нічого не купляє. Півторачка пляшка 350 гривень. Так? Півторачка пляшка. Скільки таких пляшок буде зі 100 кілограм? 20 пляшок. Множимо. Це буде, блядь, нахуй 7 тисяч гривень. Буде зі 100 кілограмів. Це чисто прибутку. 7 тисяч гривень зі 100 кілограмів соняшника. З тони буде 70 тисяч гривень. Так? У мене друг оцей сіє там гектар 30 було чи півтора, я не пам'ятаю. Ну, зібрав оцих півтори тони, так? Зібрав, все прекрасно, все хорошо. Значить що, не можна 100 тисяч взяти? Виходить, можна, йолки-палки, блядь, хлопці, обана! Добрий день! Все, розумієте? Тобто, на тому всьому, тобто треба подумати, як воно виходить. Купляється прес для олії, холодної давки. Є вони різні, є що рукою, треба тою корбою крутити, там є по-всякому. Є електричні. Зараз середні ціни від 35 до 50 тисяч гривень. Я так взяв 40, бо за 40, 45, хай, мать його, йоб, 45 тисяч. Можна взяти маломощний прес, відро в нього засипати, того, бляха, соняшника, сидіти на кріслі каталці, гойдатися, пити пиво з таранькою, нахуй. Розумієте? І отак воно виходить. Дивіться, тепер давайте на простому соняшнику я так поясню, так як я знаю. Чого я так все розказую? По-перше, людям подобається там манера подачі, да, тири-пири. Добре, манера подачі, то одне. Друге, як я розумію, бо те все треба розуміти. Там хтось написав, якби ти знав, ти там за 5 минут, за 10 пояснив. Знаєте, якщо таку штуку пояснювати 5 хвилин, то її мало хто пойме, той, хто не знає, так? Той, хто знає, той молодець. Но це треба пояснити для тих людей, хто не знає. І такі речі не пояснюються за кілька хвилин. І однозначно, це треба пояснювати і пояснювати без кінця і краю. Я одному мужикові вже, певно, рік розказую за отакі от трактори, за все-все. Він мені постійно дзвонить. І в тому нема нічого страшного, бо він не зобов'язаний вродитися і знати це, що це є. Я це навчився на своєму досвіді. В нього там не було таких нюансів, але він там хоче те-те-те-те, так само, як я. Заглянути, подивитися, покрутити, щоб той трактор їздив без проблем. І не міняти масло раз на 3 роки, а два рази в рік. От і все. Дальше, їдемо далі. А, на рахунок цього. Допустим, у вас є знову ж таки гектар того соняшника. Якщо вже хто мене там дойобував за те, що, блядь, ніхуя не виходить, то слухайте, як воно в людей виходить і у вас може получитися. Є гектар соняшника, 2 тони. Так, ми не рахуємо там приблизно на те, щоб його посіяти, на те все, ви тисяч 5 вкинете, так? І ви плюс-мінус вкинете ще 5 тисяч, ну ще треба погорати це все. Ну, допустим, десятку. І ще вкинете 5 тисяч на комбайн. Тоже, допустим, так, приблизно. Ви просто рахуйте свої розходи. Порахуйте, бо мені вже голова кипить, мене часом нерви беруть. Я, блядь, тут зі сраки в сраку вам без мила лізу, а вам, типа, ну, то не файно, типа, як мінімум. Дальше. Получається, що приблизно 15 тисяч треба вкинути в той соняшник, ну, разом зі збором, він до вас попав додому, моделюємо ситуацію, у вас є якийсь там ангар, ви можете його там пересушити, все там, що треба. І є той прес, так? 45 тисяч, це разом 60 тисяч вам треба вкинути. 60 тисяч разом з пресом. Ну там ще на пиво, на тараньку, ну понятно, це, сидіти там ждати, поки воно там меле. Ну, це разом з пресом. Вам просто треба знайти клієнтуру. Це теж моделюємо ситуацію, бо з першого, можливо, навіть з другого року сильно клієнт не попре. Але це все з часом люди розкручуються так, що в них нема отбою. Я спочатку із тою петрушкою, да, всім було посрать. То тепер три рази в тиждень 10, 15, 20 кілограм, типу, аби вспівала рости. Отакий вам приклад, так? Спочатку ви не розганяйтеся. І дивіться, щоб не було сильної конкуренції. Якщо вам сильно десь щось там, шукайте десь другі точки. Десь дзвоніть, когось випитуйте. Десь навіть, кажу, моделюйте ситуацію, що у вас появиться якийсь друг під реалізацію, там він поможе вам і так далі. Розділяйте на кілька точок, розділяй і властвуй. Все. Значить, 60 тисяч ви вклали, заєбісь. Получається далі. Що треба зробити? Треба реалізувати продукцію. Там пляшки порожні, там, я знаю. Любі пляшки, скільки вони коштують, там, 2 гривні пляшка.
Пляшки. Вам треба, звісно, час, відстоїться та олія, ви потім її знов там через якісь фільтра, там, чи там знизу лишиться цей чорний осад, однозначно вона зробиться світла, все. Вона зразу буде чорна, як, блядь, смола, якою грішників, блядь, варять в котлах, нахуй, чорт. Ну то все херня. Я так зі злості говорю, так що ви там не... І получається, що 60 тисяч є, і от вам, наприклад, з тих 2 тонн. Давайте візьмемо 2 тони. З тони в нас получається, скільки? Це з 1 гектара. З тони в нас получається, нехай хер на нього, 50 тисяч. На 50 тисяч ви накрутите олії, допустим, ви там не будете продавати зразу по 350 за пляшку, там по 250 за пляшку. Нехай не 70, візьмете ви 35 тисяч. Той, 50 тисяч. Це з одної тони. З другої тони ви знову візьмете 50 тисяч. Так, плюс ту макуху можна продати, толкнути по пару гривень. Людям теж вона потрібна. І тому з того всього виявляється, що при вкладених 60 тисяч гривень, хай 70, хуй з ним. Ви візьмете 100, ви перший рік можете, якщо будуть умови, ви знайдете клієнтуру, ви зразу підготуєтеся, просто слухайте, що я говорю, не будьте глухими. Зразу підготуєтеся до продажу, ви собі от скажете: «Я буду мати олію». Чи подзвоните до тих людей, хто займається. Бо, наприклад, є таке, мені теж друзі розказували, каже: «Бляха, не хватає вже тої олії, дуже купа, десь служба BBC, баба бабі сказала, все, дзвонь, галю, Галя, там, бляха, така олія, йоб твою мать». Вони всі їдуть, там їдуть, я не знаю, ешелонами. Їдуть просто забирати ту олію у мужика. Каже, були такі роки, що в мене були готові взяти в три рази більше, чим в мене її було. Тому можна зв'язатися з тими людьми, привезти, переслати, якось викрутитися, вже не будьте легаями, що я вам тут не сказав, що робити, значить, я тут набрехав, блядь. Получається, бо я сказав вам готові ціни, готова продукція, як воно, що воно виходить, і тут, оказується, то неправда. Ну, блядь, ну треба бути ахламонами, хлопці, йобана в рот, це не серйозно. Дальше, дивися, те, що я матюкаюся, попробуй, хай хтось мені скаже, нахуй. То я, блядь, заблокую зразу. Я з вами, кажу, з тими дураками я гратися не буду. Бо той, хто нормальний, він чує те, що я розказую. Якщо мене заїсти, то ви, будь ласка, ті, кому не подобається оце, то дайте піздюлей отим, що мене заїдають, а не мені. Мене не зачіпають. Дальше. Що робиться з цим во? Кстати, розіграш буде. Я завтра оцей розіграш викладу, вже не сьогодні, тільки просто нагадую, там такий розіграш дуже буде цікавий, вам сподобається. Ми розіграємо одну дуже цікаву річ. І ще потім за рекламу нагадайте, ну як ви можете мені нагадати, я сам собі нагадаю сказати за рекламу, те, що я згадую магазини. Потім. Тобто, як там не крути, за перший рік, можливо, абсолютно то не страшно, вийти в плюс з тої самої олії. І люди дуже сильно нею цікавляться, бо один раз попробувавши її, мало хто переходить назад на це рафіноване дерьмо. Я вам зразу говорю, це чиста, свіжа, запашна соняшникова олія. На ній, можливо, щось там трудно жарити, но з нею щось їсти, до чогось її додавати. Це просто бомба. Картошка в мундірах з чесником. Люкс, я їв. Любі салати, бомба. Капуста відварена з квашеними огірками, єбать. Просто капець, супер.
Навіть і жарить на ній. Вона чуть дає такий копот, бо вона свіжа, бо вона холодної давки, вона не перекопчена, вона не вижарана. Люкс, картопля фрі навіть на ній, а картопля, я кажу, такий запах має цікавий, вона не гірчить і нічого. Ляля. То, коротше, добре, хер з ним, якщо й в перший рік, то в другий рік 1000%. Головне оце підготуватися до того всього, розрахувати, що куди, не полінуватися, подзвонити, попитати, все. Тут я сиджу, бізнес-тренінги роблю, бач, людям підказую, як то можна це все вирішити. Хто не знає, то той, хто типа розумний, пише, ти там хуйню робиш. Тобто, допустим, сидить мільйонер на якомусь там майбаху, під'їжджає до діда на Запорожці і каже йому: «Ти дебіл, бо ти не на майбаху». А хто в тому винуватий? Хто в тому винуватий? А ти, може, крав, а людина чесно живе, да? Ну то що ви хочете сказати? До свидання, ребята. Дальше скажу за рекламу, поки я не забувся. Мене тяжко вивести з себе, всі те знають. Ну, блядь, якщо то виходить, то біда, на, ховайтеся в жито через кукурузу. Каже реклама. По-перше, яке кому всране діло, що я говорю? Раз. Кого я типа рекламую. Друге, я всім клявся, божився і бив себе лоб, і вчора напився матів йоб, що я куплю там плужка цього, перевірю на собі, бо мені треба було того плужка. І я шукав контору, де можна взяти, знайти. Шкода, в Мотосторі такого не було. Я пошукав, пошукав, з початків замовили Міші борону. Я поговорив з менеджером Максимом, мені дуже сподобалося з ним говорити. Я задумався раз. Другий раз привезли борону швидко, нормально, зібрати помогли, все люксово, все суперово, нормальна ціна під хату. Я задумався другий раз. Коли я купив і получив свого плужка, я задумався третій раз. Бог любить троїцю, все. Мені більш задумуватися не треба. Я зрозумів. Нормальний магазин, нормальні ціни, нормальне відношення, нормальний якісний товар. Що ви ще з мене хочете? То я, блядь, не можу сказати, що то нормальний магазин, а ви десь хер зна де візьмете, потім скажете: «Слухай, ну, хлопче, ти чого не сказав, що є нормальний магазин? До мене були раніше претензії». Каже, ви часом згадуйте якісь магазини, де щось можна брати. Того, що ми понабирали десь там хер зна де і зараз плачемо. І я зараз через те всім старим, теперішнім, новим, майбутнім підписникам нагадую, де, якщо ви хочете навісне, де точно можна взяти, бо я взяв і заради вас перевірив то на собі. Питання є? Питань нема. Далі щось буде, що мені треба буде, я знов там візьму, попробую, подивимося, що там буде. Тому що нормальна ціна, нормальні доставки і так далі. Допустим, за той самий Мотостор. Скільки людей до мене дзвонило, всі, хто з Мотостора, ще ніхто не сказав. Каже, Там десь от є випадок по гарантії. Кажу, ой, там те-те зламалось, те-те зламало, ой, то Мотостор поганий. Кажу, почекайте, шановний, до вас приїхав сервіс? Ну, приїхав. До вам зробили трактора? Ну, зробили. Що ви ще хочете? Щоб ніякий трактор не зламався. Та люди добрі, від вас взяли трубку, на другий, третій чи п'ятий день, неважно, але хлопці приїхали, чи забрали, чи зробили трактора, і до вас ніхто діла не має, блядь. А то не те, що розвілка, міні-трактор, Укрмотокосмос, купуй міні-трактор з розумом, Інтертехніка і ще там якась хуйня. Що ти вже туди за другим разом ти вже не додзвонишся. А як додзвонишся, то тобі скажуть, куди тобі йти, точну адресу. Все, таких звернень, що 73 чи скільки? Почекай. 73 откази. Так, 73 откази з тих всіх, хто те, що мені люди казали, відмови по гарантії. Откази повні. 73, щось там було, та почти половина. 31 чи 32. Блять, я блокнота не взяв. Коротше, щось близько 30, що гарантія така була. Їх треба було місяць добиватися і 2 місяці ждати трактора. І з тих половина, той ремонт був до сраки. Розумієте чи ні? Тому я можу сказати, що Мотостор нормальний магазин з нормальною гарантією. Всьо. Як в Єралаші була така заставка в кінці. Хуяк, букви зліпилися, всьо на. Всьо. А потім не скажи, скаже, що ти не сказав, що там не можна брати? Що ти не сказав, що там можна брати? Знову будуть претензії, типа, хлопці, ви не розумієте того. Знаєте, за те, що я знав і не сказав, подвійна відповідальність. Ви знаєте, як я служив в поліції? Що це було? Тобто, за незнання закону з тебе відповідальність не знімається, але коли ти знаєш закон і його порушуєш свідомо, то відповідальність, на мою думку, має бути подвійна. Так? І це логічно. От людина не знала, наприклад. З неї можна якось там менший спрос взяти. Вона дійсно не знала. А то знав і нагло робив херню. Так само і з мене будуть, потім до мене будуть претензії. Що ж ти, чоловіче, знав і не сказав? Як так? Тебе що, совісті нема? А потім думайте, що мені робити, типа, якою мені людиною бути? Реклама. Навіть би мені платили 1000 гривень за кожне слово, що я сказав в їхню сторону, то вже, вибачте, не чиєсь діло. Мені теж, можливо, якби так було, за щось треба було б жити, та? А то я щось роблю для вас. Для вас всіх знижки можуть бути в Агровесі, якщо ви гарно себе будете поводити. Так? І в Мотосторі можна договоритися за щось там, пару баксів скинути. Мелочь, но приятно, як каже кацап. Пошов він нахуй.
Щоб я більш не говорив так їхніми фразами, треба язика помити соляркою. От і все, хлопці, от і вся музика. Хочете ви того чи ні, я буду поводитися так, як мені зручно, яким я є. Я іншим бути не хочу, бо я тут, я в себе вдома, раз, в прямому переносному значенні, так? А ви в мене мої гості. Якщо ви хороші, я вас всіх приймаю, я вас всіх поважаю. Якщо ви дебіли, то вам лучше тут не сидіти, типа. Якщо ви щось не розумієте, що я хочу пояснити людям, то вам далеко, як то кажуть, тут не місце абсолютно. Якщо хтось більше знає, ніж я, це прекрасно. Я говорю так, як я знаю. Якщо я щось не знаю, нормальні люди, там Микола мені вчора написав, мене можна поправити. Не то, що можна, треба поправити, сказати: от, Роман, я тим займаюся, воно отак і так, тири-пири, тралі-валі. Не писати, ти там що ти хочеш, бізнес-тренером, що ти там наліпив нам. Я сказав, всі ціни актуальні. Був зв'язок по телефону з продавцями, і я сказав, мені треба актуальні ціни на приблизно таке навісне до приблизно такого трактора. Мені все сказали на сьогоднішній день. На сьогоднішній, тобто на вчорашній, менше з тим, і на сьогоднішній день. Скільки воно коштує? Я накинув ще 4 тисячі на тракторі, 500 гривень на плужкові, 2 по 25 вам плужка буде мало, блядь, вам хватить його. Дальше, <clears throat> цей плуг 2 по 25, щоб ви знали. І от його трактор його тягне. Дальше, без проблем, ви ж бачили, я думаю, надіюся. Культиватор, так, вся ціна, дискова борона, всі ціни актуальні. Що ще з мене хотіти? Сівалка до того гарбуза, вона за 15-18 реально, я вже сказав 20, вже накинув 2-3 тисячі, там 4, накинув вже до неї. Що ще хотіти? А я ж не забудьте, я накинув ще до трактора, пододавав, ще накинув, може, разом чуть не десятку. І то ще щось не так. Ну, що ви з мене вимагаєте? Бо ви мене можете заїсти до того, що я просто нічого не буду робити, те, що мене просять нормальні люди. От і все. Бо я стараюся, в мене купа роботи. В мене нема стільки вільного часу. Так я тут сідаю, я от щось, я вічно засмальцьований, в мене грязні руки, бачите, вони в іржі. Добре бачите. Типа, во, вони грязні, вони вже, це іржа, вони не одмиються вже. Я всенький грязний, во, червоні. Во, бачите? Я постійно що роблю, бачите, яка в мене кепка, яка в мене голова, вона мокра, мокра, я тільки що, я не то, що не мию її, яка в мене кепка, блядь. В мене грязні руки, вічно, нахуй. Що мені ще вам доказувати? Я постійно, що я беру, сідаю, беру того стабілізатора, дякую велике, кстати, Олегу Сидорукові за подарок. Менше з тим, це суперстабілізатор, як вам його показати? А я його показував, в принципі, на відео. У мене багато подарунків, і по цьому всьому можна якось робити об'єктивну оцінку, що я зробив для людей, що вони мені такі дорогі подарки роблять, типа. Як ви думаєте, я показував всі подарунки, за всі говорив. І так далі. От я зараз вам вінта покажу.
Во який цей вінт, нахуй. Він закручений повністю. Вот, ви бачите, він трошечки беушний, но він ніде не покоцаний. Я вам скажу, на OLX я подивився, скільки коштує, це від John Deere. Це на тут на 36. Я спитався в цього во. Подивився в OLX, приблизно вінти до John Deere від 5,5-6 тисяч гривень, блядь. Отакий во вінт до John Deere. Ви собі уявляєте це? До мого китайця майже 2000, такий кончений, оце що заводський. А там кончені 6 тисяч гривень, це люкс. Ну, не скрипить, ну. О. Єбанутись. Розумієте? Цей стабілізатор, на якому стоїть цей телефон, коштує почти п'ятерку. О. Блядь. Може, не впаде. І так далі. І куча різних інших подарунків, що мені поприсилали. Також в наступному відео про розіграш з початків я буду ставити на маленькі, скажімо так, паузи. Кому цікаво, ви прочитаєте просто коментарі під тим відео, де я просив, хто ще не розуміє. Я їх людям не платив за ті коментарі, ви просто їх прочитайте. Також я лишу посилання на це відео і на кілька інших посилання, що ви просто подивилися, кому цікаво, що мені пишуть інші люди, яких я попросив, і чи їх там було 5 чи 10, так? На прикладі, що я для кого зробив. Це, на жаль, тільки ті, що побачили. Дуже-дуже багато людей, на жаль, не побачили цього відео. І в нього там щось 500 чи 600 переглядів, чи що. Чи коло тисячі. Ну, але підписників то більше 5 тисяч, так? На прикладі цього. Ось так це все можна зробити. Тобто, от вам, коротше, про соняшник. Далі, оце так, таке зборне відео. Анонс розіграшу, вам сподобається. Бонусів там досить. Оце буде таке ювілейне відео, воно буде завтра. Завтра буде дощ, я його собі викладу, і все буде нормально. А наразі за це все поки все. Будьте всі здорові!